Друзі, всім привіт! Радий приветствую вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Вийшов я на свій город після дождю. У нас випав дощ дуже хороший. Дивіться вже, яка трава, треба вже косити. Але я працював і до дождю, і під час дождю. Так що будемо сьогодні садити кабачки оброблені. І не знаю, як це все має відбуватись, тому що я обсчитав сам себе. Замість тридцяти восьми ямок викопав лише двадцять. Планую садити по одній насінині. Ну, отут от між ліліями, отут викопав дві ямки. Ось тут, де показував малину свою. Ось тут викопав і вже погноїв п'ять ямок. Щось рахував насіння, а їх тут всього лише тридцять вісім. Мало того, що я себе сам обрахував, ще й мене обрахували, коли я купляв їх. Є там у мене відео таке невеличке. Отут буде сім кабачків посаджено. Це в мене малина, я тут прополов тільки що. Ой, тяжко під, під час дождю, я весь мокрий. Я ще й в шльопках. Ну, вон тут ще є же малина є. Бачите, висить. Вже остатки сладкі, вони її всю треба буйташити. Просили мене в коментарях показати, що це таке буйташити, як це. Просили показати і розказати, що я ближайшим часом буду сіяти. Ну, все це в одне відео не влізе. Це буде уривками, частинами вкладено в різні відео. Ну, а поки що у нас огородній сезон і будемо займатися городами. Це я вже вирвав старі відплодоно... відплодоношивсі кусти е... єжемаліни. Ну, тут ще трохи ягоди є, але я вже не шкодував, так як уже все. Вона вже своє відпрацювала. Обов'язково розкажу, як її треба обрізати. Ну, взагалі, цей процес підготовки до зими. Потім, що я ще хочу вам сказати, це буду сушити козам віники на зиму. Ой, мій інжир пускає ще листочки. Дуже щось він слабо росте, не знаю. Ну, а я буду садити. Значить, тут земля удобрена вже давно. Тут під нею гной був, тобто земля досить рихла, не треба гною кидати. Що ще хочу сказати, сильно не полов, так як під час того, як вони вже вилізуть, як вилізуть, уже я все гарно тут покопаю, коріння повибираю. Всю траву, яка тут знаходилася, Я замульчував малину. Це в мене всього лише три кустика. Це, бачите, вже починає цвісти, наганяти цвіт. Її я придбав е, недавно. І вона була, ну, як вам сказати, дуже жах-, в жахливому стані. Ось такі от були кустики. Ось такі маленькі. Ось тут от є, він іще навіть, він навіть не росте чомусь, не знаю. Я його прибуйташив, е, кажу прибуйташив, примульчував, але, скоріш за все, з нього толку не буде. А це от, дивіться, який цвіт. Сорт точно я не знаю, але вона починає е, плодоносити з початку серпня і до самих морозів. Оце в мене три кустики такі. Ну, у мене її багато, так як вона і ось там є. Так що її багато, вони вже просто в мене помішалися. Сорти. Ну, це чорна малина, її також треба буйташити, обрізати. Боже, дай сили, і щоб в мене дійшли до того руки. Ну, а ми почнемо садити. О, вона. Бачите, оце може ще повиривати, що вже йде в саму лунку, бо це коріння порію. Якщо порій, вроді би, якщо я добре знаю цю траву, назву цієї трави. Ось такі насіння оброблені. А, і ще, не знаю, скоріш за все, будуть задавати питання, якого, якого розміру ці кабачки. Кабачки ці великі. Дуже великі. От вони, от це от уже такий, я знаю, гарно плодоношую, гарний кустик, який вже дуже довго плодоносить. Ну ось, це я вже сьогодні з нього рвав кабачки. Оце я лишив собі на насіння. Не знаю, як воно все буде. Ось тут ще є, оце по один кабачок був посаджений. Раз. Тут одна насінинка, тут, ось там і ось там. Так як багато, ну, то есть по дві насінини я не сажаю, а сажаю по одну. Ну, а тут щось воно не хоче бути. На цьому кабачку щось воно не зав'язується. Бачите, скільки пожовкло. Майже треба підкопати і удобрити. З'їм я одну помідорку. Просто дивіться, який врожай буде. Дуже гарний сорт. Ну все. Зараз тут три ще кустика підсажу. Дуже вкусні томати.
О, тут ще чеснок забув вибрати. Сажайте, ростіть, будете мати вкуснятину. Так, беремо просто одну насінину, от вона. Ну, я зазвичай роблю отак. Рівнесенько, трохи уплотняю, кладу і засипаю. Значить, роблю отак. Це просто, щоб бачили, як я це все сажаю. Отак от. Щоб я бачив, де воно має вилізти. Обробляю отак. Все. Поливати не буду, полью тільки тоді, коли вилізе. Я в шльопках на босу ногу. Не звертайте увагу, я люблю босим ходити. Ну, можна сказати босим, тому що болото всюди. Навіть в шльопках після дождю на огород в шльопках не бажано. Ну, я такий обезбашений, що піду хоч в чому. Ах, значить, тут посадили добре. Дивіться, який в мене укроп. В клубніці росте досить гарний. Ну і оце томати мої чері мені дали. Баба мені дала пару штук. Не знаю, їх тут потикав, най будуть уже. Може, щось з них де получиться, пару томатів де з'їмо. Увидимо. Треба робити порядок з клубнікою. Уси просто заполонили вже всю грядку. Треба її привести в порядок. Ну, я планую ось тут ще клубніку. І от там все в клубніці, але там і петрушка піде, не знаю. Не знаю, як це все буде, як це все має відбуватися. Це все має бути. Тому що не хочу просто розширяти свій город, тому що з ним дуже тяжко дивитися. Дуже. Все в траві, все заростає. Я по, по возможностям, можна сказати, по можливості, по часу стараюся все обробляти, но не получається. Не получається і все. Я дуже устав уже від того, але люблю це діло і хочу, щоб воно в мене все росло. Коротше, все, зараз я це все засажаю і все вам покажу. Ну ось все, я засадив ці сім ямок. Якщо щось не взійде тут, ну бо я не впевнений, що тут все зійде, бо деякі насінини такі досить худоваті, тобто пусті. Не знаю, побачимо. То я пересію, так як шкода, щоб цей участочок у мене просто пустував. Це міжря-, міжряддя двома Двох сортів малини. Це літня малина, вона вже відплодоносила, її тут мало було, бо я перший рік її тут посадив. Тож її треба прополоти. А це осіння малина. Так що, ну все, йдемо далі сіяти. Тут теж дуже хороша земля. Бачите, вона така якась тут навіть чорновата. Вона. Після цього всього я полью. Лишається трава, теж це мульча для того, потім вона перегниє і кабачок буде пітатися цим. Так. Просто вам покажу, як я засаджую, тому що багато хто буде питати, я впевнений, тому що поступають коментарі, почали дивитися знову старі відео і почали питати. Тут у мене колись були грядки високі. Е, така невеличкий ящичок тут був збитий. І цей ящичок був приподнятий, тобто убраний. І е, зато тут залишилась така земля чорна. Тому що тут була окремо поношена земля, і вона тут з камінням. Ну, будемо надіятися, що воно все повилазить. Е, у мене тут недавно росло... Росли в мене тут, я вже не пам'ятаю, як воно називається. Чесноки росли декоративні, я їх повикопував і все. І після того часу тут почали рости у мене... Почала рости трава. Бачите? Вона тут... Чого, чого, а на огороді трави в мене багато. Ой. Удобрюю я тільки гноєм, тобто це помьот курячий, навоз козячий, і це все йде на низ, це як тепла подушечка така. Взим, взимку кормовий такий якийсь запас, і воно як починає рости, і воно просто живиться оцими от, оцим гноєм, навозом цим. Так, все. Так, зробив, воно вилізе, я потім пообкапую і помульчую теж. Зараз опять майже дощ буде. Дивіться, як все вже опять затуманено, затягнуто все. Ой, прямо аж мені в голові закружилося. Оце також ламається, кидається на низ. Ой. Так, зараз дійдемо до тих ямок там, де на низу гній, і покажу, як з тим треба працювати. Ну ось я дійшов уже до цих лунок. Дуже хочу встигнути посадити все до дождю, так як знову все затягнулося.
Зараз швидко покажу вам, посажу і буду йти митися, закривати кос. Значить, ось гній. І ми невеличкий слой, буквально ось так, землі трохи впресували. І сюди також кладемо одну насінину. Все, можу закривати. Сміло, навіть не боятися, так гарний слой класти. Тому що це буде лізти трошечки е, повільніше, але воно вилізе досить грубе стебло. Наже, е, буде мати чим себе кормити. Там дуже багато питань в навозі. Ну, коротше, огородники і садоводи дуже гарно все це знають. Мої цеплята гуляють. І ще вам потім покажу, як я сажаю вже собі новий ряд хризантем. Відіб'ємося трохи від, від теми. Ось, значить, бутилка закапується в землю, ігла втикується в бутилку, наливається води і воно медленно капає. Так що це полив для моїх нових хризантем, так як вони були посаджені, коли було дуже жарко. Ось тут вже заламалося, це нова посадж... нова... нові кусти посаджені. Треба їх буде підв'язати. Ось дивіться, який в мене гладіолус розцвів. Тут уже також все так позаростало. Трошечки тільки прополов малину ось цю. Тут у мене є чотири кустика. Теж дуже хороша. Це похожий сорт. З тим вони дуже схожі. Теж вона так до морозів плодоносить. Якщо б і не морози, вона б, напевно, і зимою плодоносила. Ну, ось такі от діла. Ладно, ребята, все. Всім гарно дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока. Кому сподобалось зі мною садити кабачки, ставте лайки. Ну і користуйтеся, мож, можливо, я і даю досить гарні поради. Ну, в першу чергу я показую, як сажаю я. Мій результат ви бачите. Кабачки всходять, гарні кусти дають гарний врожай. Всім пока-пока. Починається вже дощ.